Guys, всім привіт на каналі zhemych, це мій четвертий буст, як ви зрозуміли по прев'юшечці, він вдався. Випала карточка, карточка хороша, ще карточка ще й продаваема, тому very good, very nice. Зараз вас очікує невеличка нарізочка всієї цієї гри, і я вам трохи накидаю, що було в Weekend League. Перше, камбек лютейший, далі буде такий матч з допами із серії пенальті, естественно, не буду спойлерити, хто виграв, хто програв, і матч за восьму перемогу. Якось так, приємного перегляду.
Level it. And all square now. And you have to ask the question, is the top back positions?
На.
And it's opening up.
Дірка на воротах, це просто пізда.
No wonder they're jumping.
Це дірка на воротах. Я в ахері, він взагалі нічого не тащить.
And Maradona has it.
У мене таких ривків немає, в тому то й проблема.
Very effective pass. Wonderful chance.
Ну, все, все пропускає, я не розумію, як все грати. Цей долбойоб все пропускає. Ну просто долбойоб на воротах.
An attack full of promise. Maradona
Більше всього, що це за цього.
to reduce the deficit.
Так, пацани, хто там оце, сорян, я просто психована мразота, тому не звертайте на мене увагу.
Back underway at two one.
Ха-ха. Я просто психована мразота, тому якщо там я щось там сказав, некрасиво і так далі, я просто, просто злий і нервовий.
And playing it through. Zidane.
Тому що я стараюся, а в мене ніхера не виходить. Не звертайте увагу. Блін.
Well, there's an example of how to press high up.
Забий! Ну і с- я твій рот наоборот, бро.
And that's promising looking ball. Must be drama here.
Сюда.
All level again.
Тут, до речі, трансляція та плавна і без лагів, не як в Тіктокі.
So underway again at two all.
Ну так да. Ти думаєш, що я на, що я на Твічі перестав? Ти, ти думаєш, що я на Тіктокі перестав стрімити?
Time running out, but they could yet win it. And teammates around him.
Блядь, ну нет.
Well, it could be on for him here.
Ну, сюда, я вратаря дёрну.
Crucial save, but such an
Тут все рівненько і гарно. Так да. з-
must take the lead here. Full credit.
Ну да, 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 да.
Stop. Something to worry about here. And here's Wayne.
Ну нет.
So two minutes of stoppage time to be added on. Can they nudge in front of here? Well, nothing comes of it. It looked promising.
Ну бачите, гра не дає мені забити.
Maradona. Can he open the door to a potential goal?
М.
Oh, a goal! Rooney. Now with Pirlo. This could be the equaliser. And he's done it! Parity again. A magnificent
Вертикалку. Так мене комп лайно, пацани. Комп лайно не вивозить. Поміняю проца, поміняю проца і все буде, і буду грати без вертикалки. Розумієте? Мене проц не вивозить.
once more. Level at three.
І мене, мене пол екрана дергається, картинка, розумієте? Пол екрана ривками.
Maradona has the vision.
Oh, surely. And there it is! Two goals in a matter of minutes. Incredible stuff.
Комп, лайна. Кусок. Мене просто в, в сотку дуплиться, ви розумієте?
Well, a dramatic moment near the end, and that might well be the decider.
Проц в сотку дуплиться. Нагружається. На вертикарт, вер, в, кажу, вертикалка, відеокарта взагалі не працює по факту.
There will be one minute added on at the end. Doesn't have to do it on his own. Oh, great attacking play. Opportunity. And a goal! Another one!
В очко сюди.
Two in quick succession.
Вертикалка задержка, да, але без вертикалки е, гра лайно і дуже больно.
Well, that's it for the period of extra time. Let's see what...
Що я зробив? Треба було просто вдарити, ну ладно.
And there it is, the final whistle.
Ух, було потно, було дуже потно, було дуже тяжко.
This will do nicely. The outcome they were after.
Блядь, першу перемогу виграв на слідчий всру. Йоп, твою мать, дуже тяжко грати. Ось це, ось це просто, оце гол, це просто сверх, сверх ідіотизма. Просто ви бачите, що моя Іриш, Іришка переде зробила? Вона каже така: Марадонич, чи як там, Жоржиньо, не хочеш забити гол? На? Забивай. Це просто, ви подивіться на цей зів, дивіться, дивіться, дивіться. Ой! <laughs> Ой! <laughs> І все. Це, оце з цього починається тільт. Тільтяра.
And sitting alongside me to provide expert analysis is Stuart Robson. And we have live action from the Champions Finals coming right up.
Йопта, це составчик, да, чувачка? Оце составчик солідний.
How has the vision?
Картка. Я, я трошки не очікував, якщо чесно, від нього такої імби.
Is it going to be?
От такої імби від Марадонича. Чесно скажу, я не очікував.
That is a very bright start.
Я думав, буде картка гірша.
Perfect way to open.
Но, слава Богу, що мої... Сам, слава Богу, коли ти думаєш, що буде гірше, а, а стало краще.
And back underway. one nil it is.
Це чим коли ти думаєш, що буде імба картка, а потім вона не імба.
And the pass not quite accurate enough.
Давай. Він мене давить, давить мене.
Hisa. Zidane trying to split open the defence.
А що? Там що, червона, бро? Ух ти, ніхера себе, який гол. Йоп, твою мать, би не забив.
And no wonder he's off celebrating.
На, на Фубіні Фелікса загнобила, да. Бо тому що він дорогий, він really дорогий.
two nil is how it stands.
Але знаєш, чому я його зібрав? Бо тому що, бо тому що мені надоїло грати одним тим самим. Бо тому я його зібрав. А вголос нічого не сказав.
Chance to get themselves back into it. Opportunity there.
Ну, це, це гол, це гол, це гол. Ну тут, блін, да. Тут мене жорстко сказати.
Who can he play it to? Decent looking pass.
Ого.
Vinicius. And it's opening up. And a goal! My goodness, they've changed.
Знаєте, заснув десь, заснув. О, який хороший пас.
They trouble the opposition this time. Can he put them in front?
І заснув десь в часу вісім утра. В шостій вечора випив енергетик, все мої там і так далі. А в час ночі прийшов додому. Прийшов додому, о, пенальті. В час ночі прийшов додому. І все.
І заснути я не міг.
Can they extend the lead?
Щас одіб'є, да? Повезло.
On for stoppages.
Ні, то в мене рілі така херня. Це так само з кофе може, може в мене буде, до речі. Я буває коф... Диви, ну що це за бредятина, ну йолки-палки, ну воротаря дьоргав.
A celebrate.
Хто того горить? Це офсайд, ні?
The top.
Ні.
This could be the equaliser.
Це гол. <laughs> Це гол.
Now they're level. Who saw? Vieira. Chance here.
Ну я вже воротаря знову двигав, ну боже.
Wayne Rooney. And Rooney trying to open them up.
Хусанов?
And it might counter from one end to the other.
Хусанов легенда, ну просто легенда, легендарніше.
They weren't ahead for long. Can they forge ahead?
Я зрозумів.
Yes is the answer. And that could be. Pirlo. This could be the equaliser. Late drama here. Level once more. Incredible scenes.
І рішечка.
Now in a more than decent position. Saka.
Це гол, да?
And it's opening up.
Ну, я не понимаю, ну бляха, муха, ну, ну почему він почав так різко якось жорстко грати?
And just...
Всього легенда цього аккаунта.
And slipped through beautifully. This could level it. And all square now. And you have to ask the question, is there time for either side to win it?
На, падаль. Учись, як треба забивати голи, блін. Кіберспортивні, блін. Базамба, пенальті, фух.
It always had the potential to go the distance, and it has, so is next.
Блін, я цей матч повинен вигравати. Я вигравав два нуль, чотири два вигравав і в итоге п'ять п'ять я зіграв. Челік, да. Челік мене накрутив як. Ну, у нього, звісно, состав. Ну, це Габела.
He's gambled on direction and won.
Бля, він читає. Як він читає, я не знаю.
And there it is, perfectly executed. And high into the top corner. Outrageous. And he finds the net. He could hardly miss. He scored in the bottom corner. Composure is so important under these trying circumstances.
Як він читає?
Clinical as always, in front of goal. And it wasn't the greatest penalty. And it's been saved by the keeper.
Я не розумію, як він читає.
And now he knows what's on the line. Engulfed by all the pressure, he nevertheless puts it away.
Я не знаю. Він просто прочитав два рази. Я не розумію, як він в нього так вийшло.
Ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson. And what we have coming up for you is all the action from decision day in the Champions Finals.
О, да. Хороший суперник та останню катку. Можливо, ти катку подариш мені.
Stuart, what do you... Well, if you're looking for somebody to change the course of a game, look no further than Rafinha. What might we see from him today?
Well, Derek,
Oh, they could finish here, Stuart.
Походу без вісьми перемог. Жаль.
Not bad for starters. They take it.
Here's Rafinha.
І кікофна відразу, бачите, відразу кікофна, він взагалі не напрягається, чел. Чел взагалі не напрягається. Він настільки легко забиває ці голи, що це просто ужас.
Forward with purpose. Rooney. Can he put them in front? Yes is the emphatic answer. And you have to.
Йому треба вперед бігти і все.
And Messi in a good position.
Я не розумію.
What can he and his teammates do? Oh, maybe the equaliser.
Бачите, що пропускаю? Ви бачите, що я пропускаю? Мені скажіть, що це таке? Бо я хоч один такий гол забив, дурний. Ну, з отскока знову пропустив. В кожному матчі я должен пропускати з отскока.
Can he and his teammates do?
Бачите, що пропускаю? Ви бачите, що я пропускаю?
Now with Messi.
Дивіться.
Could be. And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Касільяс вирішив вспомнити, що він воротар. Касільяс вирішив. Короче, Касільяс, я не знаю, для чого збирали.
Short corner here.
Це сама жахлива картка. Тебе жаки є, забув?
Oh, that's splendid play.
Гол. Ну, як я говорив, це база. Джуліан якийсь мені забиває, no name.
Wonder he's off celebrating.
А, це Сімеона.
How creative can they be? Opportunity to level it.
Ладно, кікоф ми швидко одігралися, кікоф. Кікоф на наше все.
And they weren't
The final effort. It just shows how devastating they can be on the break, though.
Мої ворота все залітає.
Must take the lead here. And they have. You've got to say, it has been coming.
Мої ворота все залітає. Перший раз бачу таку єнотика. Давай, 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 давай.
Through effortlessly by Maradona.
І. Ну, і.
And the goalkeeper has outdone himself with that to catch, but only Stuart, your thoughts?
Ти должен ставити точку над І. Так, Гримальдо. Гримальдо! Ну, Гримальдо! Ну що тобі так тяжко пас дать?
Well, going forward, they've been excellent, but they've also been too open at the back.
Що ж тобі цей пас так тяжко дать?
They certainly haven't won this yet.
Oh, Stuart, they've got to score.
Гримальдо, урод, ну все мені запортив. Йди на банку, уродіще, боже, безхребетне. Я надіюсь, ти його квіксельниш, я надіюсь, ти його продасиш. Все, треба продавати його, треба продавати його. Ти бачиш, яке воно безтолкове. Кейн, давай в атаку.
Vieira. Well, no point in stopping play. Advantage with them.
Та ну ні!
He does! And with so little time left, that might be the winner.
Все проти мене. Ну, бачиш, це завоз, це завоз, це все Гримальдо. Я надіюсь, ти його квіксельниш.
Must say, I have to go back quite a few years to remember the last time I covered a game with a scoreline of five four.
Я надіюсь, ти його квіксельниш. Надіюсь, ти його квіксельниш. Його треба квікати, продавати. Продавати треба його.
Incisive ball from Zambrotta. Fine goalkeeping.
Ну кікофна! Ну кікофна! Ну чого ж так не прет, а?
Vital piece of last-ditch defending.
Ну як так? Ви бачите.
And that will do it for the finals. And Stuart, to end on.
По-моєму, Гримальдо треба продавати.
Yeah, to
Блін, якби я лучше б я дав би верховим, боже мой. Краще б я дав би верховим. Я пропустив два гола за останніх... Скільки я там хвилин пропустив? вісімдесят п'ята, да. Я спокійненько вигравав. Спокійненько вигравав. вісімдесят п'ята дев'яносто. Пік і там ще один пак за, за, за нагороди і все.
А всі остальні паки сам відкриєш. Ну, база, боже мой. А то захочеш, оставиш. А то захочеш. Чисто для відосу собі зараз я цей. Може, щось випаде гарне. Може, щось випаде гарне. Т П, Іспанія, це якась фігня, да? Атлетико Більбао, да, це повний. Це ЦЗшник, да, це ні о чому карта. Цап, Саншет. М, Повна дичь. М. Кайф. Давай. Давай, давай, давай. Хто? Це, це Вітя Циганков. Прикольно. Фул нічого. І на городах така сама фігня. Повний мусор. Я, який відкрив мільйон паків в п'ятницю, нічого не зловив. Чуваки, які відкрили два пака, зловили чотири циганкових. О, ще одна промо. Ну, це дівчинка, це я вісімдесят восьмий. Да, польська, польська морда. Ладно, це вісімдесят дев'ята, наверное, картка. Або дев'яносто перша. Це Пейджер і Шеша. Ого, ніфіга собі, блін. Йо-моє. Ха-ха-ха. Ладно, не, не зря грав, не зря. Спасибо, контора. Дякую, контора, я фігею. Сюда, сюда. Ще й продаваємо. Йо, я тебе озолотив, я тебе озолотив, я тебе озолотив. Я тебе озолотив. Блін, не зря паки не відкрив. Йо-моє, сюда.